Вітаю вас, мої глядачі, з миром у думках і з надією в душі. Нехай кожен ваш день буде спокійним, навіть коли буря за вікном, нехай рідні і близькі будуть здорові, а серце сповнене любові і віри у краще. Дякую вам, що ви тут зі мною, що слухаєте і відчуваєте разом зі мною енергетику карт. О, давайте глянемо, які новини чекають у Запорізькій області, чи є там небезпека обстрілів та наступів. Так, перша карта – колісниця, та тут явно неспокій. Ворог може різко активізуватись, щось задумати, може бути і новий штурм, і обстріли з важкої техніки. То не про тишу й мир, а про рух вперед. Я би сказала так, ворог буде пробувати рватися, може йти на прорив, а ще може швиденько перекидати сили. Дивимось далі. Друга карта – імператор. Ну тут вже серйозна фігура. Ворога хтось чітко керує, е- командування дає накази, і все робиться по плану. Тут не просто якісь малі групки, а конкретно сильні підрозділи. Я би ще сказала, що це про оборону наших. Наші також стоять міцно, тримають позиції. Але ворог буде впертий і е- не зупиниться просто так. А тепер третя карта – десятка жезлів. Ой, а це карта тяжкості, перевантаження. Вона показує, що все буде непросто і для ворога, і для наших. Для ворога це означає, що їм дуже важко буде реалізувати свій план, бо є опір, нема того легкого прориву. Але й для мирних людей це про напруження, коли всі на нервах, бо обстріли будуть і ситуація непроста. Карти показують, що Запорізьку область чекають напружені дні. Ворог явно готує активність, і обстріли, і, можливо, спроби наступу. Але швидких проривів у нього не вийде, наші стоятимуть міцно. Людям треба бути уважними, не нехтувати тривогами, бо загроза є. Так що тримаємось, молимось та віримо у наших. Ой, людоньки, дивимось, чи є якась небезпека для Одещини зі сторони того Придністров'я, бо, знаєте, ворог підступний, може всяке придумати. Та сідайте ближче, зараз карти все нам розкажуть. Перша карта – маг. Ой, це хитра карта, я вам скажу. Маг завжди означає маніпуляції, обман, різні такі хитрі ходи. Це не про відкритий напад, а про закулісні ігри. Я бачу, що ворог може створювати видимість загрози, робити провокації, кидати фейки та інформаційний шум, щоб нас напружити. Це як театр, що його ворог ставить, аби нас тримати в напрузі.
Далі дивимось. Друга карта – шістка пентаклів. А тут дуже цікаво, це карта допомоги та балансу. Мені то виглядає так, що ситуацію з того боку контролюють наші союзники чи наші служби, є співпраця. Хтось з боку нам допомагає слідкувати, аби Придністров'я не стало плацдармом для реальної атаки. І третя карта – дев'ятка жезлів. Ох, це карта обережності та оборони. Вона каже, пильність має бути постійно, бо хоч серйозної загрози зараз нема, але розслаблятися не можна. Це як стояти на варті вночі, ворог може і не прийде, але треба бути готовим. Також карта показує, що наші захисники з того боку втомлені, але вони тримаються, не дають ворогу шансів. Карти е, показують, що з Придністров'я наразі немає прямої серйозної загрози для Одещини. Ворог більше грає на нервах, робить вид, що щось готує, аби ми тримали там війська та переживали. Але наші все бачать, є контроль і ситуацію тримають під наглядом. Так що не піддаваймось паніці, але і не розслабляймось. Наші хлопці тримають оборону, а ми тримаємось у вірі та спокої. Питання серйозне, бо то ж про Київщину, про наше серце України. Давайте глянемо, що чекає на людей в найближчі три дні, які небезпеки можуть бути. Так, перша карта – смерть. Тут я чую, що буде якась різка подія, яка може налякати людей. Може бути потужний обстріл чи якась нова загроза, яка змінить обстановку дуже швидко. Це карта, де старе відходить, а нове приходить, але через потрясіння. Тобто спокійних днів не буде, готуємось до різкого стресу. Далі йде лицар мечів. Дуже велика ймовірність, що може бути різкий обстріл чи навіть масований удар з повітря, ракети, дрони. Тут ворог не попереджатиме, воно може бути несподівано, як буря. Карта дуже активна, означає поспіх та агресію. Для людей це знак уважно слухати тривоги, реагувати на них. І третя карта – паж кубків. Мені то виглядає так, що після цього різкого загострення люди отримають якусь важливу інформацію, може бути і про зміни у захисті Київщини, або про нові дії наших. Це ще і е, знак, е, що після напруги буде трохи полегшення, але емоції зашкалюватимуть. Для мирних жителів е, багато чуток, новин, але не все, що почуєте, буде правдою. У найближчі три дні на Київщині буде напружено. Є велика вірогідність різкого та несподіваного удару, може бути масований запуск дронів чи ракет. Тому прошу вас, не нехтуйте укриттями, не вірте у всі чутки, тримайте спокій, бо страх то ворог, а ми сильніші за нього. Все буде Україна. Лиш терпіння і обережність нам тепер потрібні.
Подивимось, чи буде наліт шахедів на Полтавську область, бо знаю, що то людей дуже тривожить. Сідайте ближче, заспокойтесь, а я зараз по картках розкажу, що воно там видиться. Так, перша карта – шістка кубків. Ой, ця карта завжди має такий слід з минулого. Вона каже, що загроза може бути повторною, тобто не вперше вони туди летітимуть. Можливо, це напрямок, який ворог вже атакував, і тепер він може знову пробувати те саме. Тобто ворог буде діяти так, як вже робив раніше. Далі глянемо. Гугу. Друга карта – трійка кубків. У військових питаннях вона часто показує групову дію, як кілька шахедів, що летять одночасно, або спільну атаку з різних напрямків. Але в ній нема сильної агресії, це не масований удар, а радше демонстрація сили чи е, спроба налякати. І остання карта – король пентаклів. Вона каже, що система оборони в області працює добре, все під контролем. Це ніби наші командири, які чітко розуміють, як реагувати на ці загрози. Для мирних людей це знак, що у важливій інфраструктурі буде порядок. Карти показують, що наліт шахедів на Полтавщину можливий, але він не буде великим і руйнівним. Це швидше повторення старих атак, ворог не придумає нічого нового. Людям треба уважно слухати тривоги, але без паніки. Так що тримаємось, Полтавщина? Подивимось важливе питання, чи є загроза масованих обстрілів для Тернопільської та Рівненської областей у найближчий час, бо то всім важливо знати, аби розуміти, чого чекати та як себе берегти. Так, перша карта – сімка кубків. Ох, то дуже підступна карта. Вона говорить про ілюзії, обман і е, багато різних варіантів розвитку подій. Ворог тут не діє прямо, а радше плутає сліди, може бути багато тривог, фейкових запусків або політ дронів у різні боки, аби люди були постійно в напрузі. Далі дивимось е, друга е, карта – король кубків. Це як мудрий керівник, що тримає ситуацію в руках. Тобто навіть якщо ворог щось і готує, наші знають, що робити, і не дадуть ситуації вийти з-під контролю. Також ця карта про підтримку, е, можливо, сусідні області підсилюють одна одну, обмінюються ресурсами, аби захист був ще е, сильніший. І остання карта – король Пентаклів. Це символ міцності, стабільності та надійного захисту. Ця карта ще й про важливі об'єкти. Інфраструктура під хорошим захистом і серйозних руйнувань вона не показує. Масованої атаки на Тернопільщину та Рівненщину найближчим часом я не бачу. Так, ворог може пробувати запускати дрони чи ракети, аби нас тримати в страху, але то Радше поодинокі удари або невеликі групи, а не великий масштаб. Але е, люди добрі, все одно ховайтеся в укриття, бо навіть е, уламки небезпечні. Подивимось, чи є небезпека масованих обстрілів для Чернігівщини у найближчий час, бо то край близько до ворога, і ситуація завжди напружена. Такс, перша карта – правосуддя. Тут я бачу, що ворог буде діяти не хаотично, а за чітким планом. Вони не будуть бити просто так, їхні удари мають конкретну мету, щось стратегічне. Правосуддя ще показує, що наслідки залежать від наших рішень та готовності. Якщо люди будуть слухати тривоги та діяти правильно, втрат можна уникнути. Далі йде друга карта – король мечів. Це ще й про зброю. А, мечі завжди символізують удари з повітря, ракети, дрони. Тобто ворог точно готує якісь атаки, і це не одинокі шахеди, а щось більш серйозне, але не обов'язково масоване. І третя карта, е, я п'ятірка мечів. Ба, ця карта не дуже добра. Вона говорить про підлі дії ворога, удари, які несуть біль та втрати. Це ще й карта конфліктів, коли ворог може вдарити по мирним містам чи інфраструктурі, аби залякати людей. Ну, що я вам можу сказати? Карти показують, що е, загроза для Чернігівщини є і доволі серйозна. Ворог планує удари за чітким планом, і вони можуть бути е, різкими та болючими. Це не виглядає як масований наліт е, на півкраїни, але в окремих містах області може бути сильний обстріл чи навіть кілька атак поспіль. Тримаємось, молімось і бережімо себе та близьких. Подивимось, чи є загроза масованих обстрілів для Хмельниччини найближчим часом, бо знаю, що серце в кожного тремтить, коли тільки тривога загуде. Так, перша карта – відлюдник. Тут я бачу, що ворог наразі не планує активних дій саме по Хмельниччині. Відлюдник ще говорить, що наші служби уважно стежать за ситуацією, збирають інформацію, ніби світять ліхтариком у темряві, аби побачити загрозу ще до того, як вона проявиться. Тобто прямої небезпеки зараз немає, але розслаблятися теж не можна. Ворог може тихцем щось готувати. Далі йде друга карта – четвірка мечів. Вона чітко показує, що наразі ворожі сили не будуть робити масованих ударів по області. Це час відпочинку, відновлення сил. Може бути кілька поодиноких запусків шахеди чи ракети, але небагато і без того, аби завдати великої шкоди. Це ніби пауза перед якимись майбутніми подіями, але найближчими днями видно спокійніше. І остання карта – Ієрофант. Ох, ця карта мудрості та захисту. Вона каже, що влада та військові структури працюють добре, є порядок та чіткий контроль над ситуацією. Це ще і про духовний захист.
Ніби сама сила вищого рівня оберігає цей край. Ну, що я вам можу сказати? Карти ясно показують, що масованої атаки найближчим часом на Хмельниччині не видно. Так, окремі е, тривоги та поодинокі запуски можуть бути, це війна, але великих обстрілів, які б принесли великі руйнування, я не бачу. Берімо цей час як можливість відновити сили, молімось та вірмо, що й надалі нас захищатимуть як наші воїни, так і вища сила. Подивимось дуже важливе питання, бо то про Донбас, де зараз найгарячіше. До чого готуватись там, яка реальна ситуація на фронті? Такс, перша карта туз жезлів. Тут я бачу, що ворог готує нову хвилю наступальних дій. Це не просто маленькі атаки, а спроба різко активізуватися, е, запустити якусь велику операцію чи прорив. Туз жезлів – це ще й про важку техніку, нове озброєння або підкріплення, яке ворог може кинути в бій. Це ніби іскра, яка запалює великий вогонь. Далі дивимось дев'ятка жезлів. Ох, ця карта е, про е, оборону та втому. Наші воїни там вже виснажені, але тримаються на зубах, не пускають ворога. Це карта про людей, які е, стоять до кінця, навіть коли сил майже нема. Вона також показує, що ворогові буде дуже важко реалізувати свій план. Проте ситуація буде виснажлива для всіх, і для наших, і для ворога. Це про довгі, важкі бої, без швидких результатів. А тепер третя карта – лицар жезлів. Вона каже, що бої будуть дуже динамічні, ворог може швидко міняти напрямки, кидати підрозділи то в один бік, то в інший, аби заплутати наших. Але ця карта також показує, що наші сили теж будуть діяти активно, не просто захищатися, а й контратакувати. Карти ясно показують, що на Донбасі от, е, в найближчий час буде дуже гаряче. Ворог готує нову хвилю наступу, може підкидати сили та техніку, намагаючись прорвати наші позиції. Але наші воїни міцно стоять, хоч і дуже втомлені, швидкого прориву ворогу не дадуть. Для мирних людей це означає, небезпека обстрілів дуже висока. Ворог буде бити і по фронту, і по прифронтових містах. Слухати тривоги обов'язково, бо удари можуть бути хаотичними та несподіваними. Подивимось важливе питання, бо Краматорськ – то саме серце Донеччини, і ворог часто туди злобно заглядає. Чи є загроза для цього міста? Такс, Перша карта – туз жезлів. Ох, ця карта говорить про новий початок, про велику енергію і про різку активізацію ворога. Ворог може готувати якусь нову атаку або обстріл, причому раптовий і дуже різкий. Може бути спроба наступу десь поруч, і тоді місто потрапить під загрозу обстрілів як тилова ціль. Дивимось далі. Друга карта – шістка жезлів. Ця карта показує певні успіхи, але тут є два боки медалі. Для ворога це означає, що він буде пробувати демонструвати перемоги, робити обстріли гучними, аби показати своїм, що ось ми сильні. Але для наших це знак, що наші сили дуже впевнено тримаються і кожну спробу ворога прорватись вони зустрінуть достойно. І третя карта – Верховна Жриця. Оце вже дуже цікаво. Жриця завжди про приховане, про те, що не все зараз видно людям. Тут я бачу, що є інформація, яку поки не озвучують, можливо, наші знають більше, ніж ми чуємо з новин. Це ще й про розвідку та таємні плани. Карти ясно показують, що загроза для Краматорська є і вона реальна. Ворог готує активність, може бути різкий обстріл чи навіть кілька днів поспіль підвищеної небезпеки. Але наші сили готові, оборона сильна і шансів у ворога на прорив нема. Ворог хоче показати себе, та наші не дадуть йому справжньої перемоги. Тримаємось, вірмо в наших і бережімо себе та своїх близьких. Подивимось дуже цікаве питання, чи будуть наші Зе Се У відправляти захищати країни Європейського Союзу. Сідайте, слухайте уважно, бо карти говорять непросте. Так, перша карта – Паж кубків. Ой, ця карта про новини, пропозиції та початки. Тут я бачу, що буде якась інформація чи наміри щодо допомоги іншим країнам. Може бути запит, прохання або план від союзників. Паж ще говорить про е, навчання, поради та спостереження. Тобто може бути не пряме відправлення військ, а швидше підготовка, консультації чи підтримка. Далі дивимось, е, е, друга карта – п'ятірка кубків. Вона говорить про розчарування, втрати та відмову від чогось, що спершу хотіли зробити. Тут я бачу, що можливість відправки наших військ за кордон поки що малоймовірна. Може бути, що планували або обговорювали таку ідею, але вона не буде реалізована у великому масштабі. І третя карта – дев'ятка пентаклів. А ось це вже хороша карта. Вона говорить про самостійність, стабільність та забезпеченість. Тут я бачу, що наші е, Зе Се У будуть залишатись вдома і зміцнювати свої позиції. Ресурси та сили спрямовані на захист своєї країни, а не на відрядження за кордон. Карти показують, що зараз немає планів масово відправляти Зе Се У захищати Є С.
Може е, бути якась е, підготовка, обговорення, навчання або поодинокі консультації, але наші сили залишаться тут, вдома, де вони потрібні найбільше. Тримаймось, мої дорогенькі, і віримо у наших. Подивимось, чи буде допомога від Польщі стосовно збивання шахедів та ракет, бо то важливо для всіх. Сідайте, слухайте уважно, бо карти говорять не просто, але багато прояснюють. Такс, перша карта – лицар жезлів. Ох, ця карта завжди про швидкі дії та енергійні кроки. Тут я бачу, що е, Польща може оперативно реагувати на загрози, можливо, надсилати техніку, підготовлених спеціалістів чи надавати інформаційну підтримку. Це не повільне обговорення, а швидкий, активний крок назустріч допомозі. Далі дивимось. Шістка жезлів. Оце дуже хороша карта. Вона про успіх, перемогу та визнання зусиль. Тут я бачу, що допомога від Польщі буде ефективною, вона принесе результати. Може бути успішне збивання ракет або шахедів і е, навіть публічне підтвердження цих дій. Шістка жезлів також говорить про підтримку і моральний підйом. Отже, наші та союзники е, будуть раді і відчують, що ця допомога дійсно працює. І е, третя карта – місяць. Вона завжди про невизначеність, підступи і е, те, що е, не видно на поверхні. Тут я бачу, що не все буде зрозуміло одразу, можуть бути труднощі або приховані нюанси. Місяць також попереджає про обережність і пильність, навіть з союзниками треба бути уважними, бо ворог може пробувати обманути або приховано діяти. Карти показують, що Польща надаватиме допомогу, і вона буде реальною та ефективною, особливо у питаннях збивання шахедів та ракет. Лицар жезлів каже про швидкі дії, шістка жезлів про успіх і результати. Але місяць попереджає, не все буде ідеально, можуть бути нюанси та приховані загрози. Тому слід залишатися уважними і не розслаблятися повністю. А тепер прощаюся, але ненадовго. Беріть із собою спокій, мудрість і трохи магії карт у своє життя. Нехай ангели вас бережуть, а сила наших рідних воїнів додає впевненості кожного дня. До зустрічі, мої дорогенькі. Тримайтесь, вірте!